Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему: як зробити наше перебування в бібліотеці безпечним, цікавим та комфортним. Бібліотека – це місце для читання, навчання та відпочинку. Це місце знань, пригод і відкриттів. Але навіть тут ми маємо пам'ятати про правила, які допомагають нам усім бути у безпеці. Тож сьогодні ми дізнаємося, чого не варто робити, як поводитися у разі небезпеки та як допомогти собі та іншим у різних ситуаціях. Кожна бібліотека повинна мати місце, де безпека є пріоритетом. У нашій бібліотеці є спеціальний куточок, де зібрано все для того, щоб ми з вами були в безпеці. Наш куточок має інструкцію з техніки безпеки, правила евакуації, план пожежної безпеки, правила поведінки в надзвичайних ситуаціях та телефони екстрених служб.
Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. 101 набирай.
У Наталки якось лялька занедужала. Подзвонити у лікарню вона здужала. А лікар із валізкою вже тут, як тут. І постукав він у двері тихо тук-тук-тук.
Усі ці ситуації вигадані, але знання з нашого куточка можуть врятувати справжнє життя. Не проходьте повз, безпека починається з поінформованості.